Але от це відео, я сподіваюся, буде для більшості цікаве. Я вже прожив сорок два роки і постійно в мене чомусь така була думка, що е, соняшник повертає свою голову за сонцем. Вранці сонечко прокидається, соняшник своєю головою починає супровід сонця. І я це сказав своїм дівчатам. На що вони говорять, що ти, що це ти видумуєш, десь таке написано. Соняшник собі цві-, росте, цвіте і дивиться постійно в одну сторону. Я зараз ось їду на соняшникове поле, щоб воно у більшості соняшникове поле асоціюється з, лока-, з красивою локацією для фото, фото, відеозйомки. От вечором всі соняшники на цьому полі повернуті, голови соняшників повернуті на схід. Вони готові зустрічати сонце. Зараз я їду в обід на соняшникове поле. Хочу подивитися, чи проводжають соняшники своїми голівками сонечко. Чи проводжають, чи ні. Так, я на соняшниковому полі. Я вже приїхав на соняшникове поле. І що я вам хочу сказати? Я помилявся. Я помилявся. Соняшник як... Да, це мене в дитинстві, мабуть, хтось обманув. Я такий довірливий і вірив все життя. І ніколи на це увагу не звертав. А виявляється, соняшники дивляться всі на схід. Голови свої вони за сонцем не повертають. Соняшники всі дивляться на схід.